Резонансне вбивство активіста Дем'яна Ганула в Одесі, атака на Туапсинський ен пе зе в Росії, День українського добровольця та повернення холодів в Україну. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за чотирнадцяте березня в дайджесті від Ukrinform. Правоохоронці затримали ймовірного вбивцю проукраїнського активіста Дем'яна Ганула. Нині з ним проводяться слідчі дії. У квартирі, де переховувався зловмисник, знайдена зброя, за допомогою якої, ймовірно, був скоєний злочин. Про це повідомив очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. Нагадаємо, вбивство волонтера сталося посеред білого дня на очах у перехожих. Кіллер вистрелив спочатку у тулуб, а потім здійснив контрольний постріл в голову. Поліція відкрила кримінальне провадження. Подію кваліфікують як умисне вбивство, скоєне на замовлення. Дем'ян Ганул – український громадський діяч, волонтер, блогер, зоо- та екозахисник, засновник і керівник громадської організації «Вуличний фронт», учасник Революції Гідності та протистоянь в Одесі другого травня проти проросійських сил, екс-керівник силового блоку правого сектору в Одесі. Російські спецслужби вважали Дем'яна Ганула своїм ворогом. У Москві його заочно заарештували за кількома кримінальними статтями. Російські ресурси раніше залили в мережу особисту інформацію про його рідних і призначили за напад на нього нагороду до десяти тисяч доларів. Відомо, що активіст ще влітку через погрози звертався до ес бе у та поліції з проханням захисту для нього та його родини. Ситуація на Сумщині ускладнюється. Ворог атакує по всій протяжності лінії зіткнення. Як повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, війська ер еф не полишають спроби прориву на територію області, діючи малими штурмовими групами, подекуди просуваються на квадроциклах. Рада оборони Сумської області ухвалила рішення щодо обов'язкової евакуації жителів з восьми населених пунктів Юнаківської та Миропільської громад. Планують евакуювати понад півтисячі мешканців, серед яких є і діти. Але, за словами очільника Сумської ОВА Володимира Артюха, не всі місцеві погоджуються виїжджати, попри те, що окупанти періодично скидають на територію каби. Одна людина загинула, дванадцять дістали поранення внаслідок російських обстрілів на Донеччині. Минулої доби під ворожими ударами були Мирноград, Покровськ, Малинівка, Костянтинівка. Зруйновано до півсотні цивільних об'єктів. Семеро людей, серед яких четверо маленькі діти, постраждали у Харкові під час атаки безпілотників. У всіх гостра реакція на стрес. Наймолодшій постраждалій дитині лише одинадцять місяців, найстаршій дівчинці – вісім років.
А в області окупанти поцілили безпілотником по лікарні в селищі Золочів. Як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, внаслідок влучання дрона загорівся дах, а через сорок хвилин ворог завдав повторного удару ще двома безпілотниками. Постраждала тридцятитрирічна жінка-медикиня швидкої допомоги. Рятувальники встигли сховатися в укритті. Пожежу площею півтори тисячі квадратних метрів вдалося загасити. Загалом минулої ночі російська армія запустила по Україні двадцять сім безпілотників, що значно менше, як спостерігалось останніми днями. За даними повітряних сил Зе Ес У, шістнадцять дронів Пе Пе О знищила і ще дев'ять локаційно втрачені. На Росії чи не щодня горять ен пе зе. Минулої ночі дрони атакували Туапсинський нафтопереробний завод в Краснодарському краї. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Річна потужність цього ен пе зе близько дванадцяти мільйонів тонн нафти. Значну частину палива експортують. Завод є стратегічним для армії ер еф. Він забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни, зазначає Коваленко. У мережі публікують фото та відео мешканців Туапсе, які фіксували наслідки удару по ен пе зе. Місцеві повідомили про щонайменше десять вибухів. За ніч погасити пожежу не вдалося. У пабліках і далі з'являються відео, як завод продовжує досі горіти. США посилюють санкції проти ер еф. Адміністрація президента Трампа запровадила нові санкційні обмеження, посилюючи тиск на нафтовий, газовий та банківський сектори Росії. Зокрема, Міністерство фінансів США скасувало ліцензію адміністрації Байдена, яка дозволяла продовжувати певні транзакції за участю низки російських банків, що потрапили під санкції. Водночас і Європейський Союз ухвалив рішення продовжити чинні санкції проти ер еф ще на півроку, до п'ятнадцятого вересня. День українського добровольця відзначають сьогодні в Україні. Саме чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року перші добровольці вирушили з Майдану на тренувальну базу під Києвом, заклавши фундамент добровольчого руху. У перші тижні повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році майже сто тисяч добровольців стали до лав сил територіальної оборони зе ес у. Саме воїни-добровольці складають той надійний кістяк української армії, на якому від початку війни тримається фронт. Бути добровольцем – це не просто рішення, а внутрішній стрижень, що визначає здатність діяти, коли інші вагаються, і брати відповідальність на себе. Такими словами привітав добровольців зі святом головнокомандувач зе ес у генерал Олександр Сирський.
Зима ще не попрощалася. В Україну суне арктичне повітря. На вихідні чекаємо похолодання та подекуди дощ з мокрим снігом. За інформацією Укргідрометцентру, п'ятнадцятого і шістнадцятого березня у західних та північних областях падатиме дощ, подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вночі температура знизиться від плюс двох до чотирьох градусів морозу, вдень від двох до восьми тепла. На решті території України буде тепліше, але теж дощитиме. Нічна температура шість-дванадцять тепла, вдень плюс десять-вісімнадцять. На південному сході країни в суботу прогнозують навіть до плюс двадцяти одного градуса тепла. У столиці в суботу очікуються помірні дощі, вночі та вдень до шести-восьми градусів тепла. А в неділю вночі може випасти сніг, температура повітря нуль плюс два градусів. А вдень невеликий дощ та мокрий сніг, до плюс шести і вітряно. Це були головні новини за чотирнадцяте березня від Ukrinform. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!